Вітаю! Хочу вам розказати про клеєний брус, безусадочний е, стіновий матеріал, з якого ми будуємо будинки. З цього бруса можна добудувати якусь пристройку або кімнати до існуючого будинку, який вже був побудований раніше. У нас позаминулому році так і було. Ми збудували дві кімнати, терасу. Е, В такій, в такій схемі, якщо брус вже стояв в будинку і ми добудовуємо свіжий матеріал, тільки треба використовувати безосадочний брус. Зараз я покажу вам, як він виглядає. Ось це такий брус клеєний. Центральна частина його безусадочна, тому що тут іде поперечний продольний розпил бруса, матеріалу самого дерева, і таким чином він між собою склеюється. Клей ми застосовуємо пурбон швейцарський, без формальдегіду і розчинника, тому у вас не буде визивати ніяких алергічних реакцій тощо. І зверху у нас виходить укладочний паз, в нього вставляється ущільнювач ільбрук. Зрощення у нас виходить внутрішнє, ви наружу бачите тільки акуратний шов. Після шліфовки і фарбування стін ви взагалі це бачити не будете. Ось такий матеріал, дуже якісний, клеєний брус, з якого ми будуємо будинки. Січення є різні, тому я запрошую вас зателефонувати до нас, отримати якісну консультацію. У нас є свої конструктори, архітектори, інженери. Запроектуємо, побудуємо вам комфортні, теплі, енергоефективні, екологічні будинки з дерева. Телефонуйте, до зустрічі, щасливо!